В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. У понеділок у Дружбівській громаді пролунало тридцять три вибухи. Росіяни били з ер ес зе ве, мінометів та артилерії. У найвіддаленішому селі Глухівської громади жителі відновлюють храм тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. На Сумщині триває евакуація з прикордонних громад. Мешканців Ворожби та Білопілля закликали тимчасово виїхати. Протягом минулої доби російські військові тричі обстріляли Дружбівську громаду. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, росіяни тринадцять разів вдарили з артилерії, сімнадцять разів з реактивної системи залпового вогню та тричі з мінометів. Наслідки удару по місту дивіться у сюжеті наших кореспондентів. тринадцятого травня російські військові вдарили по місту Дружба з реактивної системи залпового вогню. Удар прийшовся на центральну частину міста. Підприємиця Ірина Ключко розповідає, що частина вибухів пролунали біля її магазину. На щастя, у цей момент на вулиці не було перехожих, а співробітники магазину встигли сховатись.
Почалось десь о десятій годині. Ми почули дуже гучні такі бахи. Ну, спочатку думали, що це летить кудись за залізничу дорогу, а потім я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Вибігає Алла і каже: "Іра, ми горимо". Я прибігаю сюди, а тут просто пил стовпом стоїть, все повибито, шибки всі валяються, вікна всі валяються. Ну, все так, в пилі, у грязі.
Дружбянка Олена Бочарова розповідає, що від влучання снаряду зайнявся її гараж. За словами жінки, це вже третій приліт поруч з її будинком.
Были на работе, п- занимались плетением сеток. Тут что-то прогремело, мы поховались, а потом сказали всем текать в подвал. Мы потекали в подвал, ну, грохотало сильно, долго и страшновато было, да. Ну, я уже приехала, тут уже пожарная машина была. Уже тушила пожарная машина, пока я приехала с работы. Первый раз прилетаю, первый раз кабами прилетело, окна повыбивало, балкон слетел, окна повыбивало, потом второй раз обратно прилетело, окна второе повылетали. <laughs> Короче говоря, нам достается.
Мешканець Дружби Андрій Седень говорить, що перебував у гаражі, коли розпочався обстріл. Чоловік спочатку мав намір перечекати загрозу у ньому, але все ж вирішив перебігти у будинок. За кілька хвилин снаряд влучив у гараж.
Собирался на работу, ну, так на работе. Ну, Улаживался, что надо с инструмента. Первый, только, первый раз только хлоп, я замежевался, хотел заховаться в гараже, присесть возле дверей. Думаю, не, побегу лучше во двор. Прибежал, тишина. А потом начали хлопать минут через, может, двадцать. Забежал в хату. Вот тут вот сидел сперва, потом забежал в хату. Когда окна полетели, смотрю, гаража горит моя. Как раз там, где я хотел заховаться, присесть возле дверей.
За словами міського голови Євгена Харитонова, в результаті обстрілу люди не постраждали. Проте у місті є пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач. У селі Уздиця, яке розташоване за двадцять сім кілометрів від Глухова, місцеві відновлюють старовинний храм. Люди ініціювали відновлення храму святого архістратига Михайла, який був побудований ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. За сто п'ятдесятип'ятирічну історію споруда переживала різні часи, спроби руйнування та відродження. Та завдяки згуртованості жителів села церква вистояла. У Сумській області почали проводити евакуацію з міст Білопілля та Ворожба. Це пов'язано з російськими ударами по цих містах, повідомляє начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Ми повинні захищати своє населення. Це наше основне завдання, яке мені поставив президент України Володимир Зеленський, сказав очільник області. При цьому Артюх уточнив, що це не примусова, а завчасно добровільна евакуація з тих населених пунктів, де значно збільшилася кількість обстрілів. Наразі в громадах триває оповіщення населення про евакуацію. Рік тому, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, у Глухові відкрили дошку з фотографіями воїнів, що віддали своє життя за Україну. Фотографії загиблих героїв розмістили на місці колишньої дошки пошани в центрі міста. Про те, як відкривали меморіал загиблим, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Глухові відкрили дошку пам'яті військових, що загинули на російсько-українській війні. Фотографії загиблих героїв розмістили на місці колишньої дошки пошани у центрі міста. Алла Щербакова прийшла до дошки, щоб вшанувати пам'ять сина Дениса.
Чутлива людина, яка допомагала, вся, що завжди йшла на допомогу товаришам своїм. Ніколи нікого не оставляв у біді. Дуже добре, дуже. Десь тут, ну, хай вона буде. Бо подивитися спогади на наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно в наших серцях.
Олена Мітіна згадує сина Юрія, говорить, що вдячна його бойовим побратимам, які винесли тіло Юрка з поля бою.
Погиб син, тридцять сім років. А це його дітки залишились, Юра Мітін. Був дуже хороший сім'янин, папа. Вообще,
Ні одного дня не ховався, пішов у ту армію допомагати захищати своїх дітей і мене. Да лучше б ж я пішла захищати, щоб він, як це больно. Всім тим дітям, що його достали, що, що привезли додому, що є хоч куди пойти. Я не завидую тим родителям, які не можуть навіть на могилку прийти.
На відкриття дошки прийшла і дружина загиблого Ігоря Білевича Світлана. Ім'ям її чоловіка вже названа одна з вулиць міста, але Світлана говорить, що було б краще, якби глухівчани вшанували пам'ять Ігоря, перейшовши на українську мову.
Він в своєму житті робив стільки багато, що нам без нього от зараз дуже важко це все потягнути, те, що він, ну, от, робив при життю. Він був, ну, я не знаю, він змінював світ, не знаю, був таким ідейним козаком, патріотом. Я не знаю, і, мабуть, не дарма він жив у Глухові тут на кордоні, щоб змінювати саме тут. У нього найкраща була пам'ять, щоб люди в Глухові надавали перевагу українській мові, хоча б з часом. Ну і щоб продовжувалась його справа, фестиваль дереворізьблення в Глухові.
На відкриття дошки пам'яті прийшло багато містян, які вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року ворожі війська скинули керовану авіаційну бомбу на приватний сектор міста Глухів. Місцева школа та близько п'ятдесяти будинків зазнали пошкоджень. Частина домоволодінь зруйнована. Також четверо людей травмовано, серед них одна дитина. Крім цього, без газопостачання лишилися понад сто домоволодінь.
І будинок пошкоджений, забор весь був шихвером покритий, вікна повилітали. Це вікно було на петелькіно, цілі стекла, а на вулицю і туди всі повилітали. Сама не поняла, в общем, <laughs> упало вікно на мене там те одно. Ну, я одіялом накрита була, не спала, ну, будку сама зремонтувала, цю, вона розлетілася, у мене літня кухня виходить. Ну, так і ще пошкоджено, то тепличку зробила, теж пошкоджена була. Ну, в хаті там потолки, шихвера дали, а якраз на кришу хватило. Ну, веранда розлетіла ще там.
На даний момент я самая счастливая, у нас нема нічого, правда, стіни є вдома. Но я була поряд со взрывом. Родные були в домі, тому що це було дуже поздно, вже було двадцять два п'ятнадцять, наверное. Все місто було на ушах, їхали всі. Но першу, перше нам таку помощь нам оказали, це М, Мар'яна Івановна, вона витягувала і нас із завалів, сама пробиралася. Дуже благодарна, звісно, я скорой помощи, що вони так оперативно. Е, даже не знаю, незнайомій людині, яка відвезла внучку з дочкою в лікарню. Я вже приїхала, їх оперували. Чоловік дуже, дуже в крові був, я побачила цю картину. Розгрібати завали. Всі допомагали. Запо- Допомагали всі. Благодарні ми усім людям. Я, я, я навіть не знала, що у нас стільки друзів. Дуже-дуже благодарні. Я
Була криша зруйнована там, вже накрили, якісь волонтери приходили, не знаю, не питала. Нам дали шиферу сто листів безкоштовно, от, на покриття даху. Чоловік у мене інвалід другої групи армії, військовослужбовець. Ну, дітей у нас нема, самотніми.